Здоров! З вами Енлайм. Сьогодні я буду грати в Володар Перснів, останній союз людей та ельфів. Прошу вам перегляду. In the land of Mordor, in the fires of Mount Doom, the Dark Lord Sauron forged in secret a master ring to control all others. And into this ring, he poured his cruelty, his malice, and his will to dominate all life. One ring to rule them all, one by one. Free lands of Middle Earth fell to the power of the ring. But there were some who resisted. This pass is heavily guarded. We must take care not to rouse the full might of Sauron's garrison, or we will be undone. Yet we must make haste. Let us press on and put a torch to these towers so that we may shroud our enemies. We will be able to kill the Mordor. We will be able to kill the Mordor and kill the Orkil. We will be able to kill Sauron. Бо він вже зовсім наглів, його орки вже всюди, всюди бігають, позволяють собі багато що хочуть. Так що останній союз людей та виступив проти Мордора. І нам перешкоджає дві башні орків. Але воно Мордора не спасе. О, золото. Берем. Реалмс і Ексайл зберігаються зберігаючись. Ми протекаємо Реалмс і Ексайл. Так, де ж орки? Ми маємо бути швидкими. Не падай позаду. Наші люди в загрозі. Реалмс і Ексайл зберігаються зберігаючись. В мене ще життя мало. Відки, Елеронт уже... Зберігай ці ланди. життя немає. Ваш час повернувся. Вишки, походу, йому побили. Добре, так що... Ой, Елрон, десь тут будь близько, але uh, життя відновлюють. We'll mm -hmm. Нам треба йти на допомогу нашим нашим воїнам. Але трошки підійду до них пізніше. Треба шапу шукати орків. О. Знайшов. Йо-мое, йо, вогняна вишка. Шей Ел... Эллорунда стріляють, чи ні? А то буде погано. Мені Еллорунд треба живий. Орки, ще орки бігають. Так, стріляємо цих орків. А то вони зараз своїх лучників поб'ють і все, і що буде. Погано буде. Не я. Давайте, давайте. Бєм-б'єм, це орків. Ідем ламати їхню башню. Вишку. Во, та діайт орка. З вогняними стрілами стріляють. Але їм вже нічого не врятує. Вс, зламали ви. Нарешті. А тут так добре було наших конів. Так, ідемо назад на стежинку. І будемо йти на підкріплення. Так. О, хатинка, палатка. А вор! Ну зараз мы их повім! І стрила на них випустимо. А, матч, ще не відновився! І вишка є. Фото в Мордорі! Вишка це популярна річ! Ну, споруда! Так, лама б'ємо орку, ламаємо цю вешку. Элнтел. Хтось втрачає своє життя дуже швидко. Вермось of... силення героїв. Нам це пробудиться. Вот всі тепер Живі здоров'я. Біжаємо. Де вони? А во, ми вже підходом. Ми вже близько. Біля, біля лайгра. І нашим допоможемо. І плюс не будут. Нормально. О, герой. Новий герой. Нам пригодиться. Включаємо мечі Сільдора. Беремо гроші. Вони нам прогодяться, думаю. Орків добиваємо. Орків слабенькі. Ні, реально слабенько оце. Хоч і третього рівня. А, п'ятого рівня. Тут п'ятого рівня, але вони слабенькі якісь. Мені сильніші

Вони всіх переб'ють. Іорки, і тролів, і кого завгодно. Тільки головне, щоб вони не вмерли. А так буде нормально. Так, яку силу брав взяти. Візьму Піпіна. А то не. Давай. Под'ємо. О, падай торгу. Чемачнее. Не відновився. А во стріли нам Елренде допоможуть. І все, і, і нема нового батальйону лучників. Лишилися тільки два лучникова. І ще там лишилися з вогнюними стрілами. І Сильвер, давай, добивай цих лучників, з яких ми добиваємося всіх. Елерон, допомагай. Right. Добиваєм, добиваєм. І ще підкріплення прийшло орків. йом май Тільки можна. Дайте мені спокійно цих лучників побити. А то йдуть нові і нові. Матч, ми тепер <пробіт> до лучників Бо Бути лучників Меч я прибережу. І Сильдоро. Краще для того. Тролика його лишу. Скін проти тролика. Допоможе, ще й добре. Але спочатку треба до... <пробіт> Йо, Де, до нас, ми. Напала на мама, значит. Та я там біг, героя ман. На лагері... ма. А мана тут войны є, а вони нема. Бляк, стоит. нахуй. Побили. О, нахуй. Лежить, відпочиває. Поки там нас були Ой, ще. Ще до нас Нам треба добити тут. Цей лагер орків. А то вони йдуть і йдуть. Нові і нові, нові орки. О, стріли. Відправляємо. Торт б'ємо! Бо вони щось собі багато що дозволяють. Стріли на дуже так сильно їй допомогли. Дай, у Включаємо. Тепер буде легше цей фортів побити. Прорт. Це зцілення. Так, тут ми відбилися. А, ось що ви за пару орків. Але вони мені зламали одну палавку. Я не знав, що це. Все, розібралися з орками. Оце, альфіска, значить. Відновлюємо. Потом бьют. Сильдура. Тролль бьет Сильдура, ах ты ж. Літає сильно робить сальтухи. Дай мислі стрилями побили. Тепер буде легше ор. Телера добуває ортів. То дуже добре. Вони нам заважати тепер не будуть. Ці хучні треба добити. Тоді буде взагалі супер.

Ніхто може встати. О, ламай. Напогано, хан. Ламаємо. Ломаємо. Минус ОДН. Проще берем. Все осталося одна. Б'єм орків, орків справляємо. і заробляємо опад героям. Стріли, стріли випускаємо. Меч ще не відновився. І ламаємо отзані. Я буду бити цих форків, але вони б'ють і б'ють. Так. Be quick. Come with me. Треба повертатися. Опа. Підкріплення прийшло. А то добре. Вони тут проводиться. Галень! Ми повернемося проти Зарадника Зарада, і ми зберемося з ним. Повернемося. О, орки. Our camp is under fire. О, Madrid, the Героям повертаются. Тут вроде бы побыло орд, идем. А то їх тут багато як душей.

Нать вулкан. Нать каміння вулкана падає на орків. Нать тут я. Плюс один бал маю. Проти орків. Ну що ж. Ідем бити цих орків. Кого я там загубив? А тут загубив ельфів. Ладно, хай тут будуть на охороні.

орки і лобенькі. Трос! Лобенькі орки. Давайте, ідіть допомагайте, що ви там стоїте. Тролі біжать. Треба їх в першу чергу побити. Кидай морки, дім кулі. Стріляєм наших воїнів. Ой, йо-моє

А тут орки біжать, убежать. <плес> Вроде вони так же і багато. А тут шо. Нормально, 13. Чекають. Хочуть битися такого. Так, добиваем всіх, ідеш як кріплення. О, нормально, <плес> я я побили, але їх <плес> тоже. Давайте, байте.

Я не можу. Ми вже всі хорків перебили. Хай трохи відновлюються. І доб'ють. Ці Йо Хорків. Йо-мойо! Мої воїни! Пельтухи зробили, трохи політали! Треба біта вбік. А то ще каміння знову прилетить на мене іо! І знову мені войни політають! Бежим сюди. Лус! Відновлюємо ладно! Добиваємо орки, Йдемо на, на допомогу! Або, в принципі, хай тут будуть. На охороні. ворота. Oh, no, а, вони відкриті.

Билим наших воїнів. Включаємо. Б'ємося. Патруль біжить під кріплення, не підкріплення. Дивення є. якщо що Все нормально, все підкріплено Труля добили, а орків так багато. Ну, походу, орки розібралися на мене. Victory was near. But the power of the ring could not be undone. Mm -hmm. Дуже цікаво було, підкріплення йде. А, Саурон йде. Хто? Нам хана. Давайте герої, я вас вірю. Земля вам пухом. Побили наших героїв. Вмерли. Еленділ. Ви ще такі молоді були. А вже так вмерли. Так рано. Най. Навіть не побилися з Сауроном. Зразу так вмерли. І все. Я маю стильки орків. О! Відступайте, ельфи! А все, ельфам хана. Вони там застрягли. Б'ємо Саурона. Все, всі сили б'ють Саурона. Де, да, де да, він? Аво! Б'є наш коню. Пілюємо. Подовини цього Саурона, як б'є. Всі літають. Ой. А все, Саурон, все. Ну що, ми справилися з Саураном. Він не твердий був. The enemy of the free peoples of Middle Earth was defeated. But the hearts of men are easily corrupted, and the Ring of Power has a will of its own. History became legend, legend became myth, and for two and a half thousand years, the Ring passed out of all knowledge. Till when chance came, it ensnared a new bearer. The ring came to the creature Gollum, who took it deep into the tunnels of the misty mountains. But something happened then the ring did not intend. This is the One Ring, forged by the Dark Lord Sauron in the fires of Mount Doom, taken by Isildur from the hand of Sauron himself. Bilbo found it... in Gollum's cave. Yes. For sixty years, the Ring lay quiet in Bilbo's keeping, prolonging his life, delaying old age. But no longer, Frodo. Evil is stirring in Mordor. The ring has awoken. It's heard its master's call. The spirit of Sauron endured. Frodo, he must never find it. What must I do? sword <laughs> Тому моє перше відео з озвучкою звучкою. Торон був нетвердий. Якийсь такий легесенький був, швидко його побили. Дивимось в наступному відео. Бувайте!